Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні п'ятниця у нас, останній робочий день тижня, і ми традиційно з вами робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, двадцять перше — двадцять друге лютого. Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях свої питання, які вас цікавлять, так? Свої думки будемо говорити, розбирати. І давайте подивимося, двадцять перше і двадцять друге лютого. Яким воно буде для нашої країни, так, по активності для України. Дуже багато тривожності може піднятися саме на вихідних, що стосується ресурсів і забезпечення, так? Тобто люди будуть більше переживати. Чому? Тому що дуже багато дронів може знову пересуватися, особливо інфраструктура, провокації від ворога ідуть і на вихідні, і це буде піднімати тривожність у людей. Так, все, що пов'язано з водою, поблизу води, дуже багато якихось маніпуляцій, відпрацювань, тобто місцевості, пов'язані з водними об'єктами, от, дуже багато може бути якихось провокацій. Так, вихідні. Ворог має якісь плани, і ці плани, будьте, будь ласка, уважні, можуть бути пов'язані з місцями, де перебувають люди у формі. Тобто це е, можуть бути місця, та може відпрацьовувати захист. От, місця пов'язані з навчанням, формою, дисципліною, тобто е, от такі моменти там може відпрацьовувати захист. Далі, вихідні. Вихідні, наслідкові, на жаль, моменти знову пов'язані зі світлом. Тобто змін саме по цих аспектах поки немає, тобто можуть бути наслідки, пов'язані зі світлом. І також можуть бути наслідки, пов'язані з дорогою, транспорти, вокзали, автівки. От, тут треба бути дуже обережними. Форс-мажорні ситуації, темний період доби якось більше. Тому, будь ласочка, дуже активно слідкуємо за переміщенням, так, за тривогами в нашій країні. Вихідні. Ой-ой-ой, за вихідні достатньо теж неспокійні можуть бути для нашої країни. Багато може бути відпрацювань саме в темний період доби, тобто це ніч. Так, дуже багато захисту може працювати, от, але від наслідків це нас теж, не, на жаль, не вберігає. Форс-мажорні ситуації також можливі. Тому, мої золотенькі, ми не розслабляємося на вихідних. Дуже багато мені показує якихось провокацій від ворога, які можуть принести нам, на жаль, не дуже гарні моменти. Масово.